Зірвали офіційне представлення, нагородили яйцями, збирали гроші, аби купити квиток до Житомира та врешті-решт прийняли. Сьогодні майже два десятки громадських організацій Львівщини знову зустрілись із новопризначеним обласним прокурором Віталієм Мякішевим. Ще перед тим, як піти у відставку, генпрокурор Віктор Шокін встиг призначити Львівщині нового прокурора. Небайдужі переконують, галичанам його нав'язали, оскільки не проводили жодного конкурсу, не робили оголошень та обговорень. Офіційне представлення нового прокурора 31 березня не відбулось, тож сьогодні активісти влаштували правоохоронцю випробування на совісність.
Коперсалися у біографії, обговорили перші кроки на посаді, намагалися з'ясувати, що Віталій Мякішев – людина скандального генпрокурора Віктора Шокіна. Правоохоронця на Львівщині охрестили парашутистом.
Парашутист – це людина, яку спускають просто скидають на область і кажуть, що ти тут будеш керувати. Нам просто привезли як кота в мішку і сказали: беріть, це класний чоловік з Житомира. А звідки я знаю, що він класний? А звідки ми що про нього знаємо?
Подарунок, а чи тягар отримали галичани в особі нового прокурора, активісти з'ясовували тиждень. Та за цей час компромату на нього не знайшли.
Явного фактажу якогось негативного я не почула, то було б логічно дати людині час для того, щоб він себе проявив.
Проявить чи ні себе новий прокурор, громадські активісти дали Віталію Мякішеву місяць випробувального терміну. За цей час чекають зрушень у справі з «Беркутом» та публічного призначення кадрів у прокуратурі.
Якщо через місяць буде фактаж або наведені факти бездіяльності або якогось умислу, то погодився Мякішев написати заяву за власним бажанням.
Та покидати Львів Віталій Мякішев наміру не має, принаймні поки що. Навпаки, планує навести лад не лише в області, а й у особистому житті. Невдовзі сюди приїде і його сім'я. Своє ж призначення, хоч і кулуарне, вважає кар'єрним ростом. Та чи зможе потішити активістів за місяць, не впевнений.
Мене викликали в Генеральну прокуратуру до відділу кадрів, запропонували, потім позвонили, що є наказ. Все. У мене немає тут своєї команди, як вже казали. Можливо, це буде, ну, я не думаю, що я за місяць щось кардинально. Тобто поступово, я думаю, що це буде видно.
А також пообіцяв, сьогодні ж дасть доручення вивчити матеріали кримінальних проваджень у справі «Беркуту». Першочерговими також будуть розслідування незаконних забудов та виробок лісу. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.